Вітання всім! Зараз у нас таро-прогноз на наступний тиждень в сфері грошах, ну або в матеріальній сфері, як кому буде зручніше. Отже, що очікую? Одиничок. Ті, хто загадав позицію номер 2, і ті, хто загадав позицію номер 3. Ну і карта попередження для всіх трьох позицій. Отже, загадуйте позицію, обирайте і починаємо. Одинички, що у вас тут? Так, карта зірки. Ох ти! Одинички, а ви зверніть увагу. Ви зверніть увагу на те, що буде можливість покращити свій матеріальний стан. До речі, зауважу, що в даному випадку, враховуючи карту зірка, покращення матеріального стану може відбуватися і так, коли ми отримуємо якийсь інший ресурс в вигляді, до прикладу, позитивних емоцій. На позитиві ми можемо більше вкладатися в роботу, або, до прикладу, більше виконувати якихось замовлень, або взяти підробіток і, зрештою, як то кажуть, покращити свій фінансовий стан. Ще як варіант, коли ми розуміємо, що наш емоційний стан в нормі, ми не потребуємо такої, або принаймні у нас це зменшується, така штука, як бажання отримати короткочасний, якщо не помиляюсь, дофамін, можу помилятися, виправте мене в коментарях, за рахунок компульсивних покупок. Ну, або за рахунок компульсивних таких вкладень, чого б робити не бажано. Чому саме так я говорю? Тому що карта зірки, вона говорить, що те дійство, яке відбуватиметься протягом тижня, це можливість пробудувати концепцію матеріальної сфери власної на майбутнє. І тут може залежати не тільки від вас. До речі, в когось можуть з'явитися нові ідеї, як можна більше зробити. Ну, десь нові майстер-класи, десь, можливо, нові уроки, хтось, можливо, вирішить, що непогано робить якісь хендмейди, хтось додатково візьме ще якісь години. Коротше, у кожного це буде проходити по-своєму. Одначе, на що б я могла, верніше б не могла, а трішечки змушена звернути увагу. Це карта блазня у нас іде як попередження. Про що це говорить? Що Карта зірки – це можливість на перспективу. Це не означає, що зараз ми починаємо в те вкладатися як навіження, забиваючи на все. Ні. Це про те, що зараз буде тільки початкова стадія. І я б сказала, що у багатьох це буде на стадії планування. І тому, поки ви все до кінця не сплануєте, не потрібно намагатися, як то кажуть, бігом все пришвидшити або вже, як то кажуть, починати реалізовувати. Ні, бо там можуть бути неприємності. Ну, які неприємності? Коли ми саме банально вирішуємо зробити якийсь хендмейд, ну, не знаю, якусь прикрасу. Ми розуміємо, що бачимо її так, ну, давайте серьги, сережки, але, ну, ті ж самі шванци, ми не знаємо, де їх взяти, таких, як нам треба. Що ми робимо, якщо нам хочеться дуже швидко, хаотично і от зараз-зараз? Ми покупаємо перші, які нам впадаються в очі. Ну, хай не перші, окей. Вже ми робимо виріб не такий, як ми придумали. Це вже нас починає розстраювати. І другий момент, не факт, що ті шванци, які ви взяли, що вони будуть якісні. Тож, знову ж таки, тут говорять по карті блазня, що, типу, це початковий етап, трішечки збав оберти, і, можливо, до речі, комусь навіть йде натяк на те, що інколи потрібно побувати в розумінні такого, знаєте, умовно говорячи, не хочу нікого образити, дурника, який я нічого не розумію, я нічого не знаю. І в цьому моменті дослуховуватись до потрібних порад. В цьому моменті відшукувати інформацію, яка допоможе на майбутнє. Тобто визнати себе, що я в чомусь не розуміюсь, це непогано. Головне, щоб не почати себе гнобити за це і, не дай Боже, ще не робити себе з цього винуватим. Ні. Всю інформацію, якщо захотіть, завжди можна знайти. Ну, знову ж таки, розуміємо і про саму інформацію, і про її можливості пошуку. Тож на цьому, одинички, я вам дякую за перегляд. Ідемо до двієчок. Ще одні руки розв'яжуться. Неочікувано. <laughs> Ну, дивіться, а у вас, між іншим, двієчки, доволі таки цікава позиція. Перевернута туз мечів і перевернута вісімка пентаклів. Вам говорять, що можливості йтимуть самі в руки. Зверніть увагу, якщо подивитися на оцю карту, таке відчуття, наче руки розпутали, і от можна вже, як то кажуть, їх розвести в сторону. Єдине, якщо ви їх не впустите. Чому? Перевернута вісімка пентаклей, вона говорить про те, що ці неочікуваності, вони будуть, як то кажуть, неспрогнозованими. Саме банальний приклад, це може бути виграш в лотереї. <laughs> Саме банальне все, що може бути. А може бути ще як варіант, коли Вам пропонують зробити якийсь проект, ви, не дослухавши, побігли, хай я потім розберуся. В результаті віддали комусь іншому його, і, звичайно, винагорода так само пішла комусь іншому. Тому тут, знову ж таки, перевернута вісімка пентаклів – це як підказочка, що ці можливості, вони будуть не заплановані. Мало того, вони, скоріш за все, будуть неочікуваними. Ну, а в когось буде відчуття, що я не знаю, як за них взятися, з якої сторони. Знову ж таки, перевернутий туз мечів говорить, що тут блока немає. Питання в тому, чи ви готові взятися за цей проект. Тому що, ну, знову ж таки, розуміємо, ми все, хтось може боятися, хтось може відчувати, що не вистачає ресурсу, не вистачає часу, не вистачає можливості. Ну, а хтось просто, скажімо так, хоче, щоб все було і нічого йому або їй за це не було. Ну, зрозуміли, про що я. Ну, а так, звичайно, не буває. І все ж таки перевернутий туз мечів, він говорить про те, що якихось необхідних, верніше, якихось додаткових ідей або, можливо, знань ви не потребуватимете, ви зможете зробити те, що вам пропонуватимуть. Питання, чи візьметесь і чи, скажімо, не прохлопаєте цю можливість. Тож, двієчки у вас є на перспективу, навіть наскільки на перспективу тут близький час, підправити свій матеріальний стан. Якщо, звично, захочете. До речі, неочікувані подарки так само сюди входять. Ну і трієчки, ваш варіант. Угу. <laughs> Так, ну, у трійок буде хандра трішечки. Чому? Перевернутий повішений, він говорить про те, що трієчки намагатимуться робити якісь дії. Єдина проблема, що якісь. Це, до прикладу, можуть бути хаотичні витрати грошей. Потім, навпаки, це може бути момент, коли я грошей не дам, там би де треба було, можливо, їх дати. Ну, або в щось вкластися. Далі, може бути такий, знову ж таки, дії, коли треба щось міняти. Зараз я буду думати, що треба міняти. Ну, знову ж таки, привожу прикладу на тих, що мені легше до всього. Значить, все. Я, не знаю, там, відмовляюсь від другого кексика зранку, буду економити гроші. В результаті споганили собі настрій, до вечора вже настрій зовсім на нульсах, і вже розумієте, що щось не так, треба не там економити. Треба трішечки переглянути цей момент. Начебто дія якась зроблена, але зрештою результату, як то кажуть, немає. Ну і вам, як підказочка, перевернута шістка жезлів. Про що вона говорить? Це про те, що коли ви робите оці свої хаотичні дії, тому що, знову ж таки, повішений – це про момент, коли ми перестаємо роздумувати в стані оцього повішеного, і ми починаємо щось робити. Але ж знову ж таки розуміємо, що сказати, що це спрямовані дії, ну, поки що я не можу. Так от вам така підказочка. Якщо ви бачите, що дія, яку ви надумали зробити, або зробили, вона вам не приносить відчуття перемоги, або не приносить піднесений настрій, не приносить цей, знаєте, момент енергії, коли мені вистачає всього і вся, перегляньте ці дії. Чи дійсно ви все правильно, як то кажуть, зробили? Тут навіть не скільки зробили, а чи в правильному напрямку ви це зробили. Знову ж таки, як я приводила приклад з кексиком, при тому, до прикладу, в обід з'їсти два гамбургера, то, можливо, варто було б переглянути кексик лишити, ну, принаймні половинку другого, а от другий гамбургер може замінити на якийсь салат. Ну, знову ж таки, розуміємо, що я привожу приклад на абум, це просто, щоб ви розуміли, в чому мається на увазі оцей момент невідчуття переможця або відсутність енергії. Ну і ще як варіант, якщо хтось вас запрошуватиме десь відпочити або посидити в якомусь кафе, не поспішайте одразу відмовлятися. Єдина підказочка – орієнтуйтеся на те, чи є у вас на це енергія, чи є у вас на це бажання, і зрештою, чи буде від того якийсь профіт. До прикладу, якщо вас кличуть колеги з собою випити філіжаночку кави, ви розумієте, що вони вам так остогидли за цілий день, що ви нікого бачити не хочете, ну, не думаю, що варто йти. Але, зрештою, в той же самий час, коли ви розумієте, що у вас настрій непоганий і вам дійсно хочеться розвіятись, то чому би і ні? Чому такі розбіжності? Тому що, дивіться, якби не пішло знову ці хаотичні дії і в результаті не почали б або витрачати кошти там, де їх не треба, або навпаки, як то кажуть, починати їх економити там, де, знову ж таки, не зовсім вірно. Тож, на цьому я дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і спонсорам. І до нових відео. Пока!